Ви на каналі Love You і сьогодні я побавлюсь гру під назвою Bari's Prison. Якщо хтось не знав, я знімала також відео, там була ничка. Тож переходіть, заходьте в мій профіль також та дивіться. Це моє друге відео, це моє, можна сказати, четверте відео з голосом, так що не засуджуйте мене. Ми починаємо грати. І не забудьте підписатись на канал, якщо вам подобаються мої відео. Буде приємно. Буду дуже рада. Починаємо грати. І ми зустрічаємося з прекрасним Барісом, який зараз себе почухав і пішов. Прикол. Збираємо свої money money green. О, тут один бекончик. Хай, бекончик. Цього моменту ви не бачили. Продовжуємо проходити цей паркур. Вибиваємо двері з ноги. А чого не з ноги, а з руки? Не поняла. Збираємо свої money. На цей раз сили не вистачило, щоб збити з одного разу. Я money пропустила. Тепер все. Тепер порядок. Спроба номер 2. Іу, я пройшла. Тепер нажимаємо чарівну кнопочку. А яка логіка вибирати режим, як ти і так можеш грати з двох? Коротше, цей режим в мене був не найулюбленіший. Ось чому, бо я завжди в ньому промахуюся. Цікаво, можна поміняти, щоб стрибок був вище, бо я завжди стикаюся з такою проблемкою. Цього моменту ви не бачите. Спроба номер 3. Беремо молоток і. О. Норм розбила. О, зі мною челикс. А money збирати ніхто не забув? Один в стіну, другий кудись пішов. Ну, коротше, їхня справа, що money не збирають. Чел. Тихо, Баріс. Баріс прийще. Не догадиш. Клас. Від цього моменту мені не можна грати в цю гру. Бо я завжди промахуюся, коли збираю money. Треба почекати, поки він буде далеко.
Чо, Барис, чого ти так швидко біжиш? О, зато money взяла. <laughs> У мене головне money брати. До речі, скільки в мене money? Поняв, прийняв. Не можна нічого купити. Давай, біжи! Мій перс просто. Ех. Що ти такий злий? Барі, з тобою все в порядку? Що ти такий цей? Ти там ноги собі не цей не покалічив? Я чула вже, щось хруснуло в тебе. Все окей? Капець, Баріс. Ну, прощай, я тікаю до тебе з тюрми. Чекай мене вже на виході. Все. Не знаю, чи він мене там послухав, але мені все одно. О, мені. Йоу. О. Це там мене. О, мені бенджик дали, прикол. Клас. Я думала, тут хтось буде. <clears throat> Нічого не бачила. Копаємо. Блін, я, походу, money пропустила. А, нічого, копаємо далі. О, дорилися. Хто унітаз кинув? Дірки нема. <clears throat> Я думала, хтось комусь просто не сподобалась текстурка, та він цей вирішив, походу, десь звідти кинути, там, де лава тече. Ну, коротше, десь викинув його, за те, що йому текстурка не сподобалась, а тепер во, лежить тут. Ну, це моє рішення. Не знаю, як кому. Так, ви дивилися рекламку про туалет. <clears throat> А тепер починаємо нормально грати. Поки цей. До речі, ми вже майже прийшли мені. Так, я знаю, я грала цей режим, але я завжди не могла пройти. Надіюсь, цього разу я пройду все, навіть попробую пройти hard. Не знаю, що там на харді буде, бо я, ну, завжди. До речі, на цьому моменті починається моє відео. Там була ничка. Подивіться. Поки я стараюсь підібрати money.
Все. Подивіться це відео. А спойлерити я вам його не буду, так що це стався неочікуваний перехід, як я пройшла вже це все за 5 хвилин. Навіть за одну. І наді мною тепер два бенджики, так? Ненавиджу цей рівень. Клас, тепер люблю. <laughs> А, він застряг. Блін. Я чуть стрес не отримала. Ну, добре, що хоч тепер не треба цей. Завжди в мене чомусь я стрибаю на останньому кроці. Тому я завжди була акуратною. Я тепер по цьому меми знімати буду скоро. Пройшли цей легендарний рівень. Спускаємося. Походу. Що це таке? А, так це респаун. Ну, читати треба мені. Мій момент. Ой! Не получилось? Цей. О, я думала, ми вниз зараз впадемо. А куди ми їдемо, алло? А. Ні. Ні, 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 ні. Тільки не. О. Це що, Джокер? Чи хто це? Коротше, щось похоже на Джокера. Мені ще один бенджик дали. Це мій просто найнеулюбленіший рівень. Я колись. Капець, колись я з братом мучилась його проходити і так і не пройшла. Ми його закинули, і більше я сюди не поверталася ніколи. Так що майте на увазі, цей рівень дуже бісячий. Не заходьте більше в цю гру, окей? Була хвилинка рекламної паузи, а зараз граємо. О, поки граємо. Чогось я завжди думала, що жовте це просто так зроблено, а на це треба було стрибати. Я надіюсь, що я зараз це все пройду легенько. І перейдемо на хард. Фу! Гей! Мій персонаж зовсім не такий, як ви думаєте. Так що у вас в кінці теж таке робити буде. <clears throat> Продовжуємо. До речі, я пройшла це з першого разу. Дивно. Дивно дуже. Або тоді бо я була я мазілою, або зараз краще вмію це робити. Продовжуємо грати. Ех. Та ні, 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 на цей раз не поведуся. На цей раз не поведуся стрибнути на тебе. Ех. Find a ladder. Який ще ladder? А, реально щось треба знайти. А, так тут той рівень, ё-моё. Не впізнала тебе. Ой. Неочікувана зустріч. Так. Та я. Ой, знову respawn нажала. Завжди це було в мене завдання пройти крізь ці двері з драбиною. Я думала, що я ніколи не зайду. Опа. О, в мене вже чотири цих. Клас, я криво драбину поставила. Ой, я заскочила. Прикол. Ех. Це той рівень, там, де я його пройшла, а на кінець просто взяла і злетіла вниз. Це просто мій улюблений рівень. До речі, коли стрибати, легше. Коли стрибати, ти швидше тобі йдеш. Пон. Що? You meet your imagined wants to see. От що? Я взагалі не поняла, що там писало. Одне, що там якісь УГСІ там. А, тут теж. Крапкаю своїми силами. Ех, прийшли. Тепер це легенько. Тепер це легенько буде, я вже проходила це просто сто раз. Я вже знаю, як це про. Стоп, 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 стоп. Я завжди цей. Я хотіла на це нажати, щоб його підібрати. У мене вже така любов до Моні. Ой, трубу перейшла. Опа! Опа!
Завжди, коротше, я хотіла дострибнути зразу до неї, але завжди люпалась і впала в самий низ. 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 Ниж. Класне слово. Тепер я придумала нове слово. Ниж. Ниж. Користуйтесь. Корисне, до речі. <laughs> Так, ну цей рівень навіть проходити не треба. Зараз я швиденько його пройду. Я думаю, ви знаєте, що тут треба зробити. Просто перекрити всі важелі. Це буде для вас дуже нудно, як я буду тут ходити. Так що переключусь зразу, коли перейду це все. Або зроблю, виключу всі важелі. Ну, як обіцялась, для вас секунда, для мене 200 років. Так, я чуть не забула камеру включити. Ну, коротше, все, ми пройшли до цього рівня, там, де я завжди бішуся. Ех. Ну, коротше, я ніколи не проходила це. Ну, не проходила Bari's Prison. Я грала в нього багато раз, але всі ті рази були поганими. Та як цей раз. Ну, цей раз, я надіюсь, пройдемо без нічого. Якби б цей режим був без чекпоінтів, я б вже тут з глузду з'їхала. Мене зараз тут настільки лагає. Я словами описати не. Я чуть не зафейлила на останньому рівні. Фух. Так, ми пройшли цей рівень. О, це просто все? І все? Ей, не понял. Що нам нас не підкинуло? І що? А, я знаю, що ми зараз робити будемо. От там, де ми були. Це мій найбісячий рівень. Він щось кидається їжею. Морозивко. По морозивці походила. Ненавиджу, коли він. Я ненавиджу грати від першого екрану. Ненавиджу грати. Клас, а тепер дивіться прикол. Нам не забирають його. Клас, і нам його не забирають. Ви бачили я, яка зараз просто впала. Ну, це ж я. Зі мною все може статися. Я не розумію, я колись цей нарешті застрибну чи ні? Спроба номер 3. Якщо не вийде, я хз, як це зробити.
Чел, тебе розвернуло на 150 градусів. Тобі нормально? Ну, походу, що нормально. Я можу стріляти. Мухахахаха. Ми завжди цей. Як я дійшла до цього моменту. Знову я застрягла тут. Я дійшла, коротше, до цього моменту. І після того там чуть-чуть далі було, треба було, коротше, ставити. Потім я покажу. Десь було треба ставити, і на тому я зафейлила. Ну, коротше, ми з братом грали і з подружкою. То ми грали, і мене брат вбив. І в мене стався баг. Я була за текстурами. Я не могла заспавнитись, типу. Кого теж таке було, ставте плюси. Це що? А куди да? Клас, а нафіга оце зробили мені? У мене питання. Для тих, хто зразу не знає, що робити. До речі, нам ще не забирають пушку, це дуже добре. Ми стріляємо з яблуками. Клас, тут щось поміняли. Я такого не бачила. О, це якраз той рівень, де мене отут вбили, і, коротше, братові всім висвічувало, що я зараз отам стою, а насправді я була отут. Ну, там десь за цією стінкою. Я не могла цей. Клас, мене лагає. Так. На той раз я не зараз спавню все. Ну, зато не взяла от вон штучку. До речі, можна просто одною. Вона мені життя. Вона мені тільки що врятувала життя, а я їй нічим не віддячила. Так, я надіюся, я зараз швидко пройду цей рівень, бо він мене завжди бісив, і в мене були проблеми з отим вон, коли я ставлю. Так що для вас це одна секунда, а для мене 200 років. Коротше. Пам! І я вже тут. О, це поміняли. А, тому не забирала. Чим ти стріляєшся? Ніфігася. Я хочу спочатку назбирати цей. Клас, в мене ХП витрачається. Я, блін, тут ходжу, монетки збираю. Чуть відшмаляємо тебе бананчиками, абрикосками цим. А, в нього є ХП.
Що ти смієшся з мене? Посміятися тобі. Блін, ненавиджу грати з цього екрану. Я не вмію стрибати. Що ти? Посміятися тобі? Баріс, Баріс, Баріс. Тихо. Я вмру зараз. Я зараз реально помру. Що робити? А коли він стріляє? Поняла? Є, я тебе перемогла! Я думала, я зараз помру, подивіться на моє ХП. Ніфіга, ядерний вибух стався. Єх, відкрилося нам ось це. SWAT, SWAT, SWAT. Клас. Але я не всі зібрала. Клас. Цікаво, мені даються. І можна мені керувати? Блін, не можна. Класно. Ага. Все, Баріс. Goodbye, я втекла. Я втекла з твоєї тюрми. Ну, вона була надійна, я розумію, але все ж таки була надійніша я. Куди ми приїдемо? Клас, недалеко від тюрми. Сховаюся. І куди йти? Я все розумію. А, бачу. Є, ми пройшли гру. А, ще не пройшли. Зараз я як зафейлю тут, мене буде бомбити, що піпець. Єх, я не зафейлила. Тобто це ще не кінець. А, я поняла. Тобто нас не чекав тут вертоліт. Бенджик Ізі. Цікаво, мені дадуть якийсь одяг? <laughs> Я завжди чекаю на одяг. Вон там наша машина, можна постріляти. Блін, не можна. Ну, коротше, клас, я прийшла.
Клас, я тепер в формі поліції. Тобто вони не побачили, тобто вони мене прийняли в поліцію, і вони не побачили, що я втекла з тюрми і була та якби в розшуку. Чи я просто вкрала форму Баріса і все. Вихід. Клас. Ну. Дякую, що додивились відео до кінця. Так, знаю, мої відео виходять не часто, але я буду дуже приємна, якщо на цьому відео буде 5 лайків. 5 лайків. А на 5 лайків я пройду hard. А це вже буде, ну, не таке. Не так easy. Ну, а я пішла дивитися, чи мені одяг дали, муха.